Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми подивимося, як виглядає нафтова столиця Росії, а саме місто Сургут. Можливо, ви про нього нічого не чули, але це місто, де добувається найбільша кількість нафти на території Росії, більше ніж в Дубаях. Та й загалом в одному регіоні Росії добувається нафти стільки ж, скільки добувають усі Арабські Емірати. І спробуємо порівняти, як люди живуть там і як люди живуть в Еміратах в нафтових столицях. Ще для справки слід зауважити, що Сургут – одне з найбагатших міст у Росії, там, в принципі, і найбільше В В П на душу населення, і, до речі, доволі високі зарплати, якщо порівнювати з іншими регіонами. Якщо, наприклад, порівнювати добич нафти в Еміратах та в Сургуті, а саме компанія «Сургутнефтегаз», це основна компанія регіону, то, наприклад, в Еміратах добувається десь один мільярд барелів на рік, а у Сургуті десь чотириста мільйонів. Тобто, в принципі, в половину, але ми побачимо, що рівень життя там досить сильно відрізняється, якщо, знову ж таки, порівнювати з Еміратами. І, до речі, списати на клімат тут теж не вийде, тому що як Сургут, так і Дубай знаходяться, в принципі, у містах, непридатних для нормального життя людей, там пустеля, а там далека північ. Тут не буде одного відео, як це буде в інших репортажах, тому подивимося відео від різних авторів. Деякі будуть намагатися хвалити місто, деякі, в принципі, критикувати, напевно, але просто подивимося, щоб скласти якусь загальну картину, як це місто виглядає загалом і чому воно найбагатше в Росії, щонайменше має бути. Так, тут навіть на ось таких футажах, які з дронів, вони, звичайно, виглядають набагато краще, ніж місто, але ми бачимо, що це просто панельний ад, і, в принципі, це виглядає як будь-який пострадянське місто, і не скаже, що там дуже багато нафти. Ні, здається, що це дуже бідне місто, але насправді просто Москва висасує звідти усі кошти, напевно. Ну, це і справді сумно, ось дивіться, це що за, що за треш. Ви просто в голові думаєте про те, що це, в принципі, потенційний російський Дубай. Не те, щоб багато міст в Україні відрізняється від цього, але в українських містах немає стільки коштів чисто фізично. Там немає ні нафти, ні газу, у деяких містах взагалі немає ніяких ресурсів і так далі. Ну, типові панельки, ось такі примітивні, без інфраструктури і так далі. Не сказати би, що Дубай – це моє улюблене місто, до нього є досить багато питань, але так чи інакше там відчувається, що все ж таки це місто з грошима і що це місто, де, в принципі, щось будується нове і так далі.
А так, ну от я дивлюсь, і це рівень, ну, середнього обласного центру.
Во время прогулки по городу мы очень сильно проголодались и решили перекусить в самом лучшем ресторане города.
Так, ось подивимося, найкращий ресторан міста, до речі. Цікаво, цікаво. Я не знаю, який в Дубаї найкращий ресторан, але тим не менш.
Ресторан называется «На высоте». Погнали! Зависли на втором. О, О, сразу двадцать первый.
Який вигляд на місто романтичний. Панелечки. О, а там ще вигляд на якісь склади, чи що це взагалі. Ну, бідненько для найкращого місця в місті. Дуже бідненько, можу сказати так. До речі, я тільки подивився, у місті проживає більше, ніж чотириста тисяч людей. Тобто, в принципі, це навіть більше, ніж середній обласний центр в Україні.
Ну что ж, друзья, вот мы и добрались, мы находимся на самом высоком этаже в ресторане, и только посмотрите на наш вид справа.
Неймовірно поганий, неймовірно поганий. Я навіть не знаю.
По мнению экспертов РИА Новости, средняя заработная
Так, експерти РІА Новості, але тим не менш.
плата по итогам две тысячи двадцатого года в Сургуте составила семьдесят семь тысяч рублей. С этими показателями город занял четвертое место в общем рейтинге российских городов.
Тобто це один із найбагатших міст в Росії, офіційно, принаймні. Насправді там нафтокомпанії, там якби зарплатні повище, ніж в середньому в інших містах.
Но вы-то знаете, как рассчитывается средняя заработная плата? Основу экономики составляет добыча нефти и переработка попутного газа. Здесь находятся такие профильные компании, как Сургутнефтегаз, Газпром Трансгаз Сургут, Газпром Переработка. Также в городе расположена
Ну це реально потенційні Емірати, Дубай чи що там. Хоча у Дубаї насправді у самому не дуже багато добувається нафти, скоріш в Абу-Дабі, але тим не менш.
крупнейшая тепловая электростанция России. По состоянию на две тысячи двадцать первый год является четвертой в мире по установленной мощности и по годовой генерации, а также крупным производителем электричества в России. Но вот в рейтинге по качеству жизни среди больших городов, составленном финансовым университетом при правительстве, Сургут занял лишь шестидесятую строчку из
Так, це навіть офіційні дані, тобто Російської Федерації, там при правительстві і так далі.
семидесяти пяти.
Город.
Ну так буває, так буває, коли Москва висасує усі ресурси з усіх міст по Росії, в принципі. Саме тому бюджет Москви більше парижського у разів двадцять, лондонського у разів десять, і навіть більше Нью-Йорка, напевно.
Есть здесь, конечно, и стандартные российские проблемы. Плохие местами дороги, десятки недостроенных домов. Но, наверное, этим уже никого не удивить. А еще сургутяне
Ну, знову ж таки, дивує, що це дуже багате місто. Дуже багато. Ось тут даже футажі з дрона доволі сумні, тому що немає, я так розумію, що знімати в принципі у цьому місті. Косярка дідам. Ну знову панельки, панельки, панельки. Я взагалі нічого не бачу цікавого. Тут ще я знайшов великий канал місцевих новин. Подивимося, ось як обіцяють реновацію провести у місті. До речі, свіже відео, тільки місяць тому було викладено, тому подивимося, як буде ж виглядати Сургут у майбутньому. Можливо, навіть краще Дубая. От слов к делу.
Улица Кертбая в Сургуте – объект незавершенного строительства. Ее возводили для обслуживания линий электропередачи, которые тянутся от питающей подстанции вдоль всей улицы Профсоюзов и далее. Дорогу, которую все мы знаем, построили нефтяники. Более четверти века назад ее
О, до речі, автобуси Сургутнефтегаз, якраз головна компанія, яка там працює.
передали на обслуживание в муниципалитет.
Навіть там якийсь пазік ззаді їхав, ні? Щось, щось незрозуміле.
За эти годы дорожные плиты сменились асфальтобетонным полотном, появились пешеходные дорожки, построены жилые дома, образовался коттеджный поселок, работает одна из крупнейших поликлиник.
Нічого собі. Поліклініка працює, пішохідка є, дорога є. Ух, це інновації, напевно, для міста.
В этом году там, наконец, завершают обустройство стоянки на больше чем двести машиномест. Работает детский садик. Создана почти вся инфраструктура, и дорога теперь отстающее звено.
Не только дорогу, а все облагораживать надо. Смотрите, что, что это такое вот это. Ни травы, ни кустика, ничего нет.
Скаржаться, скаржаться.
А дорога выбитая, я, хотя бы ямочный, ямочный ремонт сделать, ямки за, загладить, да.
Сургут пока держится на высшем уровне пока.
На вишем, на вишем. Ну ось дід з медалями я бачу.
Я так думаю, по дороге. Ну и стараются в этом году вообще Приятно даже смотреть, что везде доделано.
Це, напевно, партійний сотрудник. Взагалі, якщо зайти на цей канал регіональний Сургут двадцять чотири і побачити найпопулярніші відео, ну ось Арменія, я не знаю, як сюди потрапила, в принципі. А так, у цілому, якісь кримінальні хроніки постійно. Там стюардеса в больнице, пасажирка в родзале, драка, екстремальна посадка, що там начальника отдела поліції в Юрге задержали, ось щось мігрантів щось шманають, там сімдесят п'ять нелегальних мігрантів. Якийсь суцільний кримінал, я думав подивитися щось з цього, про місто чи щось подібне, але тут якийсь кримінал, похорони дітей, що там відбувається взагалі? Що це за регіон? Знову якісь, якась кримінальна хроніка суцільна, і це, я так розумію, найпопулярніший місцевий канал. Так, ну і до речі, про актуальні проблеми Сургута також.
Из России я предлагаю посмотреть, из Сургута, например.
Давай, да.
Нефтяная столица России. Посмотрите на эту пробку. Вот это очередь на заправку. Вот такая
Ну, це нещодавні проблеми, не знаю, чому так сталося, але якісь проблеми із нафтою в Росії були, ну, точніше, з бензином.
очередь. Вот видео, это было записано очевидцем, вот выстраиваются из-за того, что топлива не хватает, а поставки идут с перебоями.
Так, ось повертаємося ще на ось цей місцевий телеканал, про який я говорив. Тут теж якийсь репортаж по локаціям, арт-об'єктам та событіям якимось.
Новая детская площадка во дворе, обновленная спортивная зона в городе и освещенный проход к школе, по которому теперь не страшно идти вечером.
Нічого собі.
Все это не
Я вам хочу нагадати, що це альтернативний Дубай.
просто бюджетные стройки, а результат инициативных проектов, которые предложили сами сургутяне.
Просторная, современная и огороженная площадка для активного времяпрепровождения собак. двадцать первого
Так, вони зробили цілий репортаж через ось цей невеличкий майданчик для собак.
года. За это время, не считая текущих, реализуют.
Ну, це, напевно, місцева влада таким чином піариться, хоча перегляди там невеликі на цих каналах, їх майже нема.
Жители предлагают проводить фестивали, создавать арт-объекты и развивать локальную идентичность. Так в Сургуте поддержали инициативу студентов окрасить муниципалитет в яркие краски.
М.
Новый мурал, дорога в прошлое, история
Так, це що за свастони?
Сургу в датах будет готов уже к концу этого месяца. Сургут – город будущего. Именно такая надпись появилась
Ми вже побачили, що це прям місто майбутнього, що кранти. Так, вони пів репортажу зробили про цю надпис і про собачий майданчик. Ось. Це, в принципі, весь репортаж. Насправді цікаво, що про таке місто, в принципі, набагато матеріалів, І я в пошуках відео про саме місто не досить багато знайшов. Там є Варламово велике відео з мером, але я не хотів зробити знову Варламова. І так як відео небагато, то я вирішив перейти до тяжкої артилерії і перейти все ж таки на Яндекс.Мапи, щоб подивитися, як місто виглядає. Тому що, в принципі, поки що воно здалося дуже нецікавим, хоча я думаю, що воно таким і є. Але так чи інакше можемо ще по Яндекс.Мапам побігати. Ось якраз глянемо на центральні райони, як вони виглядають, але я так розумію, це радянське місто, тому вони будуть виглядати як, ну, ось так. Так, вони будуть виглядати як, як радянські райони. Я взагалі не знаю, чи є якісь реальні пам'ятки у місті, тому що здається, що їх взагалі нема, що це місто просто панелік. Чи старих, чи нових. Це що? Це Біг Бен! Біг Бен в Сургуті є. Нічого собі. А що це таке? Що це таке взагалі? Це, це школа. <laughs> Ну, це жахливо насправді, я навіть не знаю, що сказати. До речі, не знаю, чи є тут реклама ес ве о. Я думаю, що її може не бути, тому що місце, в принципі, все ж таки багате. Не дивлячись на ось вигляд, там якби гроші є і нафта е, дає місцевим нормальні зарплати, якби. Але, але ось велика новобудова з сайтингу, ось, ось так. Ну, виглядає досить сіро, в принципі, знову ж таки, враховуючи якби місто, його статус, воно мало би виглядати хоч трішки краще, хоч щось там мало з'явитися, але начебто нічого взагалі нема тут. І я навіть клацаю ось центральні райони, я навіть не дуже скачу кудись далеко від центру. Ось це центр міста. Ось це, ось так він виглядає. Це якась актуальна мапа повинна... А, двадцять п'ятий рік навіть написано. Тобто воно ось ось так виглядає приблизно. Ось так. В принципі, я думаю, що на цьому можна завершувати це відео. Ось так виглядає нафтова столиця Росії, потенційний Дубай, чи я не знаю, з чим це порівняти, але виглядає як типове пострадянське місто, без нормальної інфраструктури, з панельками. Взагалі немає ні історичного центру ніякого, ні пам'яток, ні нових будівель нормальних, нічого взагалі. Але потенціал у цього міста як реально у Дубаї, і це треба мати на увазі. Ну а так, ставте лайки, підписуйтесь на канал, ну і пишіть, що ви ще хочете побачити на цьому каналі.